Є знижки на Квайт п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Його попалили на наявності мільйонів і нерухомості на мільйони. Хоча законно заробити стільки явно не міг, але це виявилося не найстрашнішим. Страшніше те, що людина, генерал ес бе у Ілля Вітюк, який вже на слуху у всіх українців, не просто сколотив статків не ясно звідки, а саме через нього були приховані вагомі докази проти тих, хто розстрілював людей на Майдані. Журналісти з'ясували нові подробиці таємного життя генерала ес бе у. Що випливло, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це був найкривавіший день Революції Гідності. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року майданівців жорстоко розстрілюють беркутівці. Зароджується той самий вираз «Небесна сотня».
Негайно зупиніть! Це злочин проти української нації!
Тоді українці повстали проти режиму Януковича та російського сліду в українській владі, але були жорстоко вбиті. Кому, грубо кажучи, пощастило, були побиті. Їх вбивали ті, хто мав би їх захищати. А тепер підходимо ближче до теми і розповідаємо, яким боком тут генерал ес бе у. Те, що Ілля Вітюк наколотив статки, усі ми вже знаємо, але нагадаю про це пізніше. Важливо інше. Як так сталося, що той, хто мав би бути на боці народу, просто стояв осторонь і знімав, як лави Небесної Сотні поповнюються і поповнюються. Журналісти «Слідства інфо» приголомшили новими подробицями з таємного життя генерала. Риба гниє з голови. Так і тут, ще не дорвавшись до керівної посади очільника Департаменту кібербезпеки ес бе у, Ілля Вітюк, тоді ще простий оперативник спецслужб у дві тисячі чотирнадцятому році, знімав на відео, як Беркут розстрілює протестувальників на Майдані. Журналісти звернули увагу на відео, зняте двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на розі вулиць Банкова та Інститутська в Києві. Поруч із беркутівцями чоловік у цивільному одязі знімав на свій телефон, як бійці спецзагону міліції стріляють у мітингувальників. Але те, що це все ж таки СБУшник, підтвердили журналістам і в офісі генерального прокурора.
Вказано в запиті особу, яка зафіксована на третій хвилині, десятій секунді відеозапису, розміщеного на інтернет-відеохостингу YouTube за покликанням ідентифікованого як співробітника Служби безпеки України. Зазначену особу допитано в якості свідка, однак корисної інформації, яка представляла б доказовий характер чи інтерес для слідства, з її показів не отримано.
І можна було б подумати, що він герой, лізе на рожон і фіксує це, аби потім передати докази керівництву і покарати катів. Але не все так райдужно. Придивіться до фото, тоді ще анонім стоїть і знімає, а Беркут руки йому не заламує, кийками не відбиває органи. Ба більше, ховається він теж за ними.
А з цього моменту розпочинається найцікавіше. Коли Революція Гідності закінчується, правоохоронці беруться розслідувати справу і шукати тих, хто вбивав людей, цей анонім з радарів зникає. А що це за бонд у чорному? Тій самій ес бе у вдається з'ясувати це аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме тоді Іллю Вітюка і вперше допитали з часів Майдану. Про це журналістам «Слідства інфо» розповів екс-керівник департаменту розслідувань злочинів, вчинених під час Майдану, а зараз військовослужбовець Сергій Горбатюк. Коли його запитали, кого саме з працівників спецслужби допитували як свідка через це відео.
Так, ми встановили цю особу у дев'ятнадцятому році, тоді ж і викликали на допит. Це Ілля Вітюк, на той час оперативний співробітник ес бе у.
Отже, всі ці роки Ілля Вітюк просто-напросто тихенько собі жив і до правоохоронців носа не сунув.
А сам він до слідчих не звернувся за всі ці роки, хоча це був його обов'язок як представника правоохоронних структур, а не його право.
Але і це не всі родзинки. Вітюк, який бігає із камерою і ховається за спинами беркутівців, згодом раптово губить телефон і не може колегам надати докази.
Відео, яке він знімав з боку спецпідрозділу «Беркут», він нам не надав. Сказав, що в нього вкрали в спортзалі телефон, а відео з Інститутської він видалив ще до цього. Нікого з тих, хто стріляв, він теж не впізнав.
Схоже, в залі вкрали не лише телефон, а й пам'ять. Але нині Вітюк береться за інші вишибала. Напередодні того, як журналісти оприлюднили на усю країну статки чина ес бе у першого квітня у супермаркеті в Оболонському районі Києва до журналіста «Слідства інфо» Євгенія Шульгата підійшли співробітники Солом'янського те це ка та намагалися вручити йому повістку. Завдяки відео з камер спостереження «Слідство інфо» встановило, що вказівки працівникам те це ка давав співробітник ес бе у, а саме Департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки. Це саме той департамент ес бе у, який і очолює Ілля Вітюк. восьмого квітня розслідувач «Слідства інфо» Євгеній Шульгат разом із юристкою Оксаною Максименюк подали заяву до НАБУ. У Генштабі заявили, що перевели начальника Солом'янського те це ка на нижчу посаду до одного з бойових підрозділів зе ес у, а голова ес бе у відсторонив керівника департаменту кібербезпеки Іллю Вітюка від виконання посадових обов'язків. Словом, сучасні проблеми потребують сучасних рішень. От як тепер прибирають тих, хто тобі заважає. Ну і не можемо вам не нагадати про казкові статки Вітюка. Рідня начальника департаменту кібербезпеки ес бе у володіє нерухомістю щонайменше на двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень за ринковою вартістю. Журналісти детально дослідили статки дружини та матері головного кіберрозвідника України.
Ох вже ці золоті жінки. Журналісти з'ясували, що раптово вже під час повномасштабного вторгнення дружина Вітюка Юлія стала щасливою власницею квартири площею сто дев'яносто п'ять квадратних метрів і не де-небудь, а у будинку преміум-класу. Комплекс розташований у Печерському районі Києва. Серед його переваг вказується вільне планування кухні-їдальні площею від тридцяти квадратних метрів, шумоізоляція апартаментів, розкішні кімнати з панорамними вікнами завширшки шість метрів і фантастичними краєвидами на ботанічний сад та річку Дніпро. Квартиру Юлія Вітюк придбала у грудні двадцять третього року. Як з'ясували журналісти, житло такого розміру з ремонтом у цьому житловому комплексі може коштувати майже півтора мільйона доларів США. Квартири без ремонту в цьому Ж К на сайтах з продажу нерухомості коштують приблизно три тисячі доларів за квадратний метр, а це майже втричі більше за середню ціну в Києві. Таким чином, розслідувачі підрахували, що дружина кіберрозвідника мала б сплатити п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч доларів за свою квартиру без ремонту або двадцять один з половиною мільйона гривень за курсом на момент купівлі. Однак у декларації Вітюка вказано, що ця квартира була придбана за дванадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Вот это поворот!
Тобто вказана у декларації ціна майже вдвічі нижча за ринкову. Також у розпорядженні слідства інфо є декларація Іллі Вітюка, яку він опублікував у березні. Проте в день публікації розслідування документ раптово зник із сайту НАЗК. Так, згідно з даними в декларації дві тисячі двадцять першого року, річна зарплата очільника кіберрозвідки ес бе у становила трохи більш ніж сімсот тисяч гривень. На той момент Вітюк обіймав посаду керівника одного з управлінь у тому самому департаменті. Керівником департаменту він став у листопаді того ж року. Водночас заробіток дружини посадовець у декларації не вказав. Але згодом випливає цікавинка. Юлія Вітюк за шість діб до повномасштабного російського вторгнення реєструє ФОП, і за неповний дві тисячі двадцять другий рік бізнес йде настільки вгору, що вона змогла заробити майже дев'ять з половиною мільйонів гривень. Наступний рік став ще успішнішим для новоспеченої підприємиці. Заробіток сягнув понад тринадцять мільйонів гривень. Тобто щомісячний прибуток дружини топового працівника ес бе у становить понад мільйон гривень. Головний вид діяльності ФОП Юлії Вітюк – сфера права, однак у відкритому доступі немає жодної інформації ні про її клієнтів, ні про те, які саме послуги надає підприємиця. Коли журналісти зателефонували до Юлії Вітюк, щоб дізнатися про рід заняття її бізнесу, вона відмовилася обговорювати цю тему. Тож виникає логічне запитання, чи не пов'язані високі заробітки пані Юлії, а це понад мільйон гривень на місяць, з роботою її чоловіка. До того ж, такі раптові та великі прибутки дружини посадовця можуть привернути увагу правоохоронців. Ще й спілкуватися не хоче, то все ж таки, може, є що приховувати. Але є в житті Вітюка ще одна золота жінка – його матір. Але вона вже трошки поскромніє. На відміну від дружини Іллі Вітюка, його мати Наталія бізнесом не займається, проте, крім нерухомості у Тернополі та Броварах, жінка володіє Двома квартирами у житлових комплексах Києва. Перша двокімнатна квартира площею вісімдесят п'ять квадратних метрів розташована просто на Дніпровській набережній. З вікон будинку відкривається краєвид на розлогі береги Дніпра. Цю оселю на лівому березі Києва Наталія Вітюк придбала у дві тисячі тринадцятому році. Нині вартість схожої квартири на ринку сягає сто сімдесят сім тисяч доларів. Відповідно до декларації посадовця ес бе у, саме там він з родиною жив у двадцять першому — двадцять другому роках. Ще одне житло у матері Вітюка є в затишному парковому комплексі майже в середмісті Києва. Ця квартира не така простора, але теж коштує чимало. п'ятдесят квадратних метрів у цьому Ж К можуть стати у сто тисяч доларів. Загальна вартість лише київських квартир Наталії Вітюк майже третина мільйона доларів або ж понад чотири мільйона гривень, якщо рахувати за курсом на момент придбання. Коли журналісти набрали, пані Наталія виявилася дуже зайнятою людиною. Вона сказала, що вона лікарка і не має часу говорити. От якби всі лікарі мали такі гарні статки. Після оприлюднення історії в ес бе у спершу відмовчувалися. Згодом рішення таки ухвалили і відсторонили Вітюка від роботи. Точніше, громадськість допомогла його ухвалити. Але не встигає одне слідство закінчитися, як схоже, треба відкривати нову справу, адже нікуди не зникає питання, що насправді Вітюк крутив на Майдані. Тож нині журналісти «Слідства інфо» звернулися з запитом до ес бе у щодо участі Іллі Вітюка в подіях під час Майдану. А що ви думаєте про цю історію? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава зе ес у та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.